Radio del benessere, lo sai che puoi essere tu a scegliere la programmazione musicale del tuo commento per suggerirci.
Inizialmente prevarrà il sole nelle aree interne. Il tutto con temperature massime diurne che saranno ancora elevate sulla
Che da oggi incontrerai per la tua via. Dalle ingiustizie e dagli inganni del tuo tempo.
So we're not far from our place.
E guarirai da tutte le malattie.
Una speranza su Gaza come annunciano il dramma sul sì di Israele a una tregua, proprio queste stesse 24 ore sono state tra le più drammatiche Tra Israele e Hamas.
Somehow we have to get in there.
77 morti in attacchi senza limiti su case, campi di sfollati, tra la gente che era in fila per avere i pacchi alimentari, 28 in particolare le vittime.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. Як каже англійська приказка, всі дороги ведуть до Риму. Тож ми приїхали до Риму з Великої Британії і збираємося провести тиждень в готелі, який був до 2011 року аббатством для монахів. І наша кімната — бувша келія монаха. Все дуже скромно, але будівля дає особливе відчуття. Ось така наша перша година в дуже жаркому нічному Римі. А ось такі наші перші враження від ранкового Риму. Ми знаходимося на даху будівлі, де щодня тут проходить скромний сніданок для мешканців готелю. А тепер з першого поверху бувшого аббатства ми заходимо до церкви Єрусалимського Святого Хреста. Це одна із семи римських церкв, яку відвідують паломники з усього християнського світу. Це дуже особлива церква. Саме сюди в 325 році мати римського імператора Константина Єлена привезла із Єрусалиму залишки хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос, які до наших часів знаходяться в церкві. А син Єлени став першим римським імператором, який прийняв християнство. А зараз ми залишаємо стіни бувшого монастиря і йдемо на нашу довгу прогулянку по центру Риму, коли температура на дворі плюс 38. Проходимо мимо Колізею, де в стародавні часи змагалися гладіатори.
Попереду ми бачимо білий монумент, присвячений Вікторію Еммануелу, під керівництвом якого у 1861 році маленькі італіянські графства були об'єднані в єдину державу, яка стала називатись Італія. Перші 10 років Флоренція була столицею Італії, а не Рим, який був в той час окупований французькими військами. А деякі частини сучасної Італії були окуповані швейцарськими та австрійськими військами. А зараз ми зупинилися перед єдиним стародавнім храмом, який зберігся до наших часів. Він називається Пантеон. В стародавні часи це був храм для всіх римських богів. Йому майже 2000 років. З прийняттям християнства в Римі більшість храмів римським богам були знищені, але пантеон зберігся завдяки тому, що був освячений в християнську церкву на початку VII століття нашої ери. Неподалік від пантеону нам дуже поталанило побачити саму Джорджію Мелоні. Так би хотілося підійти до неї і подякувати за її підтримку Україні. Під час її прибуття навіть не зупинили потік туристів, який проходить по цій вулиці. Тож пізніше ми засумнівалися і подумали, а може, то була не вона? А ви що думаєте? На відміну від інших італійських міст, в Римі майже на кожній вулиці можна побачити ось такі фонтани або колонки для води. Без них тут у літню спеку не вижити, і вода дуже смачна. Ми прийшли до першої протестантської церкви, яка була побудована англійським архітектором в кінці 19 століття, коли Ватикан втратив свою владу в Римі. Головною нашою метою дня було відвідати оперний концерт. Бо який Рим без італійської опери та музики Джузеппе Верді, яка об'єднала всю Італію в боротьбі за визволення від іноземних окупантів та за об'єднання всієї країни, яка зараз називається Італією, і яка почала своє існування як незалежна держава тільки в другій половині 19 століття. Наступного дня в церкві поряд з бувшим аббатством, де ми проживали, проходило вінчання. Тож неможливо було не зупинитися та помилуватися молодими.
А зараз ми зупинилися біля собору святого Івана Хрестителя на Латеранському пагорбі. Він є папським собором і церквою єпископа Риму та має унікальний титул архібазилика. І є єдиною у світі, яка знаходиться за межами Ватикану, і один з семи римських храмів, які відвідують паломники світу. А зараз ви бачите тріумфальну арку першого християнського римського імператора Константина. А зараз ми поспішаємо до палацу Колони, квитки до якого ми купили ще багато місяців тому. З вулиці він майже непомітний серед величних будинків міста. Він належить відомій аристократичній сім'ї Колона. В ньому проживало більше 20 поколінь цієї сім'ї. Цей палац відкритий для відвідувачів тільки по суботам в теплу пору року. Він є римською резиденцією принца та принцеси Колона. Але, звісно, як і всі дуже заможні люди, не тільки Британії, а й Італії, проживають за містом. Тож у цьому палаці вони не проводять так багато часу, як у своєму іншому помешканні, яке знаходиться в аграрній частині країни. А ось і фотографії подружжя, які є власниками цього чудового казкового палацу. Принц та принцеса Колона належать до аристократичної папської знаті, яка грала особливу роль в період середньовіччя та Ренесансу в Римі. Саме з цієї аристократичної сім'ї був обраний один із пап римських, якого звали Мартин V. Також вона подарувала католицькому світу 23 кардинали. А видатна представниця цієї сім'ї Вітторія Колона була дуже близькою подругою відомого скульптора та художника Мікеланджело. А Констанца Колона була меценаткою художника Караваджо. Наразі сім'ю очолює Дон Просперо Колона. Сім'я Колона є помічниками престолу Папи Римського.
Стиль та дизайн палацу нічим не відрізняється від британських палаців аристократичних сімей, з яких беруть приклад всі інші заможні люди. Тож, як і в Британії, в Італії ніхто не поспішає змінити все на сучасне, яке в більшості ви можете побачити тільки в бідних кварталах. А для багатих людей зв'язок з минулим – це дуже важливо, і вони пишаються тим, що успадкували. Особливо тут, в Римі, можна повчитися, як зберігати все, що належить до нашого минулого, бо це є нашою культурною спадщиною. Щоб зберігати і підтримувати таку красу, потрібні великі кошти. Тому такі палаци, як Палац Колона, і відкритий для відвідування. І бажаючих відвідати дуже багато. Такі палаци розвивають наш смак, а також додають знань про світ, до якого ми не належимо. А тепер через міст ми виходимо до саду, який знаходиться на другій стороні Римської вулиці. Яке ж приємне відчуття! Тут можна провести багато годин, якщо прийти зранку. Такий тип саду називається формальним. Головною характеристикою таких садів є геометрична симетрія. І він прикрашений, окрім рослин, великою кількістю античних скульптур та саркофагів. І є візитною карткою дуже заможних людей. Сад палацу Колона має дуже чудовий вид на весь центр Риму, більшість якого був побудований ще в античні часи. А ось саме так виглядає палац із верхнього схилу саду. Сад зовсім не дуже великого розміру, тому що він знаходиться в місті. А зараз ми пересікаємо ще один міст, який знаходиться над вулицею міста, і відправляємося до головної гордості сім'ї Колона, якою є саме ось ця галерея. А тепер знову повертаємося до головного палацу в пошуках дверей, які ведуть до вихіду з палацу Колона.
А зараз ми відправляємося до Ватикану, який є найменшою державою у світі і належить католицької церкві на чолі з Папою Римським. Перед нами фортеця Сант-Енджело, в якій в небезпечні часи смути знаходився Папа Римський останні 5 століть. А зараз ми направляємося до Базилики Святого Петра, яка вважається одна з найсвятіших католицьких скарбниць. Вона була збудована у 15 столітті видатними архітекторами та скульпторами епохи Ренесансу Браманте, Мікеланджело, Беліні. Це вважається найбільша в світі церква за своїм розміром. Незважаючи на те, що ні я, ні мій чоловік не належимо до католицької церкви, знаходження всередині такої церкви дає особливе відчуття. Тож я була дуже вдячна як і Господу, так і своєму чоловікові, що привели мене саме сюди. Базилика Святого Петра приймає найбільшу кількість паломників з усього християнського світу. І саме в цій базиліці Святого Петра новий Папа Римський Лев XIV проводив зустріч з президентом України. Тож саме тут я відчуваю особливе почуття підтримки Україні від Папи Римського, за яке дуже вдячна йому. І так хочеться вірити, що ця підтримка допоможе зупинити війну в Україні. І саме зараз це є найбільшою мрією кожного українця. Перед нами скульптура Мікеланджело П'єта, що в перекладі означає смуток. Скульптура фіксує той момент, коли Ісус був знятий з хреста і відданий своїй матері. Як же вона зараз символізує всіх тих українських жінок, у яких загинули сини, захищаючи Україну. Католицька віра зберігає традицію використовування церкви як місце захоронення. І саме Базилика Святого Петра є місцем захоронення головного апостола Ісуса Христа, Святого Петра.
І саме він вважається першим папою римським. Під базиликою захоронено багато пап римських. А ось саме тут знаходиться могила Джеймса III, який був сином британського короля Джеймса II, який вимушений був зректися престолу і залишити країну із-за того, що перейшов в католицьку віру. Це відбулося в кінці XVIII століття, і саме з тих пір був прийнятий закон Великобританії, що британський монарх не може бути католиком, бо є головою протестантської церкви. Але незважаючи на це, Рим, починаючи з кінця XVIII століття, вважається самим популярним місцем для подорожі британської знаті. Саме після приватних шкіл, щоб закінчити свою освіту, англійські аристократи їхали саме сюди. І захоплення стародавньою римською культурою ніколи не вийшло з моди у Великій Британії. І зараз сюди їдуть не тільки аристократи, а всі, у кого є бажання. Це мавзолей Сусілії Метеллі, який пізніше був успішно конвертований в будинок. Ми прийшли до Аппієвої дороги, перша секція якої була побудована ще в 312 році до нашої ери. Зараз це заповідник та місце проживання дуже заможних римлян, які живуть в маєтках. Ось саме тут ми бачимо один з маєтків. Різниця між британськими в тому, що закрита брама, яка велика рідкість в Британії, де досить поставить знак «приватна» і ніхто туди вже не заходить. Ось саме як тут. У вихідні дні тут закритий дорожній рух, тому така тиша. Але не скрізь. І ми добиралися пішки із Риму, очікуючи, що дорога буде закрита для транспорту. Але з'ясувалося, що в першій третині Аппієвої дороги транспорт був не зупинений, де нам прийшлося йти пішки майже 10 кілометрів. А тепер трохи сумної історії дороги. У 73 році до нашої ери в Римі почалося повстання рабів, ватажком якої став бувший гладіатор Спартак. На той час майже кожний третій у Римі був рабом. Армія Спартака перемогла декілька римських армій, і повстання продовжувалося майже 2 роки. Раби-повстанці хотіли вирватися із Риму, але римські війська влаштували їм засідку. Були взяті в полон майже 2000 повстанців, і вони були всі розп'яті на хрестах ось саме по цій дорозі.
А ми знову повертаємося до Риму і завітаємо ще до одної важливої церкви, до церкви святого Климента. До середини 19 століття вважалося, що ця церква була побудована у 392 році нашої ери, але потім з'ясувалося, що саме стародавня церква знаходиться внизу церкви. І ця частина церкви була закинута, коли побудували нову церкву у 12 столітті. Саме в ній одній із каплиць були поховані монахи Кирил і Мефодій, які переклали Біблію на слов'янську мову та створили алфавіт кирилицю. Біля їх бувшої могили знаходиться багато листів подяки з усіх слов'янських країн, в тому числі і з України. Як же приємно було побачити український прапор, який висить на британському посольстві в Римі. Ось такі вони британці, нагадують про Україну навіть тут. Нам дуже сподобалися мешканці Риму, які так свято бережуть свою історію і так пишаються нею. Скрізь у Римі йдуть розкопки та реставрація стародавніх будівель. В останній день нашого перебування в Римі проходила українська конференція з відновлення. А ми іще раз піднялися на один із семи схилів Риму, щоб помилуватися величчю руїн стародавнього Риму. Враження від Риму перевищили мої очікування. Тож є бажання повернутися туди знову. Прийшов час нам повертатися додому. Сподіваюся, вам було цікаво подорожувати зі мною. І буду дуже рада, якщо ви напишете мені про свої враження. До побачення, до нових зустрічей!